Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео підсумок про мої чотирнадцять років в Данії. Я буду висловлювати свої думки, говорити про те, що я очікувала і те, що я отримала в реальності. Я нагадаю, якщо хтось не знає або хтось бачить мене вперше, що я приїхала в Данію чотирнадцять років тому назад як опер. Я працювала в сім'ї, жила там півтора року, після чого я отримала грін-карту і могла йти працювати туди, куди я хочу. Або точніше туди, куди беруть на роботу. Я тоді була молода, в мене була вища освіта, але в мене не було досвіду роботи в офісі, і тому, реалістично дивлячись на речі, я очікувала, що якщо я отримую роботу прибиральниці після мого закінчення опер-контракту і просто зможу працювати як прибиральниця full-time або навіть більше годин, full-time – це тридцять сім робочих годин в тиждень, то тоді в мене якби життя буде нормальне, стабільне. Е, якщо в мене є от віза, да, ця робоча віза, яку я отримала на три роки, то з візою і роботою, любою роботою на повну ставку, в принципі, проблем в житті в мене не повинно було би бути. Мої основні базисні фізичні потреби були би закриті. Мені вистачало би грошей знімати житло, мені вистачало би грошей купувати їжу і одяг, і їздити там раз чи два на рік на відпочинок. Тоді це був мій ліміт або стеля моїх бажань. Мені здавалося, що якщо я от отримую цю роботу, якщо я буду отримувати на той момент, мені здавалося, зарплатня там в дев'ятнадцять-двадцять тисяч крон, це та зарплатня, якої мені могло вистачити до кінця мого життя. І я пам'ятаю свої думки на той час. На той час, коли я була au pair, я побачила листочок з зарплатньою хазяйки сім'ї, в якій я жила, і також я бачила зарплатню чоловіка. Я не шукала ці документи, просто вони лежали в відкритому доступі на столі, на якому я повинна була щодня прибирати пил. І вони були так повернуті, не складені, нічого, просто ну, ти не можеш їх не побачити, коли ти, ти витираєш пил. Ну, не знаю, можливо, вони лишали їх спеціально, можливо, вони, ну, просто якби їм було нормально. Але мені на той момент, ну, було цікаво побачити, наприклад, цифри, які заробляють люди в Данії. І ось, будучи au pair, отримуючи на той момент кишенькові гроші в розмірі дві з половиною тисячі датських крон на місяць, що по курсу, тому курсу долара це було рівно п'ятсот доларів. Враховуючи те, що я не оплачувала житло і харчування, мені цих грошей вистачало, але мій світогляд, якби він крутився навколо тієї цифри. І коли, наприклад, я бачила листочок, що Медсестра, але вона, здається, працювала не на повну ставку, вона працювала менше годин, і от її зарплатня, вона була в межах дев'ятнадцяти з копійками тисяч, і на руки вона отримувала, не пам'ятаю, чотирнадцять сімсот, ну, трошки менше чотирнадцяти тисяч. Так от, коли я зараз згадую свої думки, що я думала в той момент, коли я побачила той листочок, я думала, що як би класно було, якби от я могла залишитися в Данії на робочій візі, чи не знаю на якій візі, просто мати змогу працювати і працювала де-небудь, де би моя зарплата бруто складала дев'ятнадцять тисяч крон. Якби я на руки могла отримувати тринадцять тисяч крон, то мені би цих грошей вистачило на мої потреби. Особливо тоді ми зустрічалися з Олегом вже. Я думала, якби ми, от ми б одружилися, то якби в мене була зарплата дев'ятнадцять тисяч і в нього така сама, він би десь працював, то тих грошей, що б в нас лишалося, нам би вистачало на те, щоб знімати або купити в кредит двокімнатну квартиру десь в Орхусі, ну, в старому домі, звичайно, і нам би вистачало на те, щоб нормально жити. Можливо, ми би також одного дня купили би машину, наприклад, і, в принципі, нам більше нічого не треба. Ми би не були голодні, і ми би могли допомагати батькам і раз в рік возити їх кудись на відпочинок також з нами. І от з такими думками я на той час жила. Це я, я говорю вам зараз про це, тому що, щоб ви розуміли, з якими думками я сюди приїхала і що було в моїй голові. Тобто в мене не було якихось ілюзій, в мене не було, я не знаю, навіть мрій на, на той час в мене, здається, не було, що я взагалі буду працювати десь там в офісі, чи я отримую, не знаю, там ще якусь освіту в Данії, чи, ну, взагалі, в мене, в мене був дуже, насправді, якийсь лімітований е, світогляд на той час стосовно майбутнього, свого майбутнього. Я росла, мабуть, в таких умовах, де, так, головне не плакати на відео, <laughs> де якісь такі мрії, вони, ну, не були в моїй голові. На той час, звичайно, ще не було, не знаю, інстаграмів, якихось соціальних мереж, де тобі пропонують успішний успіх і тобі пропонують, там ти бачиш, я не знаю, якесь життя красивих і знаменитих, ну, єдине, там ти бачиш життя якихось багатих людей там на передачі, як її звали, Катя Осадча, «Світське життя», да, по один плюс один йшло, ем, ще якісь там передачі, не знаю, серіал «Беверлі Хіллз», «Друзі» і все в такому дусі. Але насправді я на це дивилася, на якісь такі там речі гарні, як щось, що, ну, щось, що мого життя ніколи стосуватися не буде, якби і мені було окей, у мене не було бажання чи тяги зробити щось так, щоб в мене теж це було. Мені було абсолютно окей жити, як я жила. Я була і я є задоволена тим, що я маю. Але якщо подивитися так, що сталося за ці чотирнадцять років, то насправді сталося більше, ніж я могла мріяти. І зміна відбулася в моєму світогляді. Данія, вона вплинула на мій світогляд в тому плані, що я тут зрозуміла, і зрозуміла я це, до речі, не так давно, що насправді, коли, знаєте, ця фраза є відома, ніби sky is the limit, що от потолок там ваших мрій – це небо. Тобто ви можете мріяти про що завгодно, ви можете стати ким ви хочете, і от ваш потолок – це тільки небо. Але насправді я ще десь бачила вираз, що насправді і небо не є ваш ліміт, тобто нема ліміта. Ви можете бути тим, ким ви хочете, ви можете досягнути того, що ви хочете, якщо ви щось робите, звичайно, в тому напрямку, і ем, якщо у вас є на те здібності. Говорячи це, я насправді розумію, наскільки лімітоване було моє уявлення про життя, про якісь бажання. Навіть зараз я говорю про матеріальні речі і про е, такі речі, як робота. Я не вірила в себе, я е, думала, що от люди в офісі, які працюють, ну це, це якась така, там, не знаю, спеціальна каста людей, які є дуже розумні. Ем, ну, і я не належу до цієї касти по тій чи іншій причині. Незважаючи на те, що я дуже добре вчилася, в мене хороша освіта і в мене ну, хороші оцінки. Тобто я легко схватую новий матеріал і, в принципі, ну, немає проблем з цим в мене поки що помічених. І незважаючи на це, я ніколи до приїзду в Данію не працювала в офісі, мої батьки не є працівниками офісу, не була з категорії там білі воротнички. В Україні я не шукала офісну роботу по простій причині, тому що на той час мене би могли взяти після навчання в якусь фірму, да, на посаду і зарплатню, яка була в рази нижча, ніж те, що я могла би заробити, працюючи в Україні на фізичній роботі. А точніше, я прикрашала і також робила вишивку на весільних сукнях. І от там можна було заробити в рази більше, ніж на якійсь там початковій, я не знаю, посаді, навіть в тому самому банку. Тому я не бачила жодного резону йти працювати в банк за двісті доларів, чи скільки там це було в доларах на той час, сто п'ятдесят доларів, і працювати там, не знаю, з восьмої до восьмої, шість днів в тиждень. При цьому ти не можеш за цю зарплатню навіть не зняти квартиру, нічого. В той самий час ти можеш заробляти в три-чотири рази більше, якщо ти будеш працювати більше, але ти будеш виконувати, ну, наприклад, да, там, прикрашати весільні сукні. Якщо в тебе є замовлення і вже налагоджені контакти, то там можна заробити набагато більше. Тому, виходячи з такої логіки, я ні, ніколи і не уявляла, що я би от пішла чомусь працювати в офіс. А робити якусь там кар'єру, їхати в Київ, в Одесу чи в інші місця і шукати роботу в великих компаніях, щось там пробиватися, взагалі був не мій путь, це навіть не обговорювалося. І я навіть, ну, я не хотіла цього, не уявляла і ніколи не думала, що я буду таким займатися. І отак сталося, що, незважаючи на те, що в Данію я приїхала як іммігрант, так, не кваліфікований іммігрант, тобто я не була одна з цих експатів, наприклад, да, як там хлопець в ай ті працював в Україні, отримав контакт, контракт на роботі в ай ті-компанії в Данії, переїхав, і це зовсім інший вид імміграції, інший вид імміграції, ніж то, як приїхала я. Я приїхала сюди, грубо кажучи, як, як некваліфікований працівник, без якогось там яскравого майбутнього. Я прикладала багато зусиль для того, щоб вивчити мову, для того, щоб розвиватися в плані піти чомусь вчитися, потім потрапити, або шукала, шукала роботу, internship, да, або студентську роботу, поки я навчалася в компанії. Потім я прикладала зусилля для того, щоб залишитися в компанії. Потім прикладала зусилля для того, щоб поміняти роботу всередині компанії, поки я не знайду саме те, той відділ, ту роботу, специфіку роботи, де я зможу використовувати свої сильні сторони, де я зможу бути корисна, щоб це була робота, яка подобається мені, де я можу приносити, як то кажуть, value, да, цінність компанії. І е, так сталося, що таку роботу я знайшла. І після того я отримувала кращі і кращі пропозиції щодо своєї роботи. І, мабуть, те, про що я навіть ніколи не мріяла, що станеться, це те, що мене почали хедхантити в інші компанії. Тобто в моїй голові це було взагалі щось таке, що важко сприйняти, тому що я приїхала в цю країну ем, як людина без кваліфікації. І прийшов день, коли мене контактують рекрутера великих компаній світових і запрошують мене на роботу, тому що в мене є той досвід, який їм потрібен, і пропонують мені хороші посади, про які я, ну, навіть не мріяла. І коли ти це розумієш, що від того моменту, коли ти їдеш, коли ти сідаєш в автобус, і коли ти розумієш, що від моменту, коли ти сів в автобус на автовокзалі у Львові, в тебе в кишені п'ятсот доларів, і ти не знаєш, що буде далі, ти не уявляєш своє життя якби на наступні енну кількість років.
Ти ніколи не був за кордоном, тобі двадцять, скільки там мені було, двадцять два, двадцять один чи двадцять два роки, не пам'ятаю, то це, ну, якось важко мені зараз повірити, що оцей шлях, він був пройдений, і я не є там якийсь великий підприємець чи е, велика розумна там людина. Просто для, для моїх мірок і для того уявлення про життя, яке було в мене, те, що я маю сьогодні, це надзвичайно багато, і це те, про що я не мріяла. Ну, чого ж ці емоції <laughs> не появляються? Зараз вони пройдуть, і я продовжу. Я, мабуть, зараз повертаюся в цим відео до мотивів, чому я завела колись цей канал. Якщо ви пам'ятаєте, я розповідала, що багато років назад, коли ще були однокласники, я побачила питання в якійсь групі про Данію, що дівчина питала, чи можна залишитися в Данії після ферми, чи є шанс для людей, якби хто хоче чогось більшого, да? Чи є такі от люди, кому вдалося в Данії це зробити. Я не працювала на фермі, але мій чоловік працював. І в той момент це була перша людина, кому я відповіла, яку я не знала, кому я відповіла публічно, тому що я ніколи не писала ні коментарі ніде. Тобто я не була публічна абсолютно. Я була дуже скритна, ну і в принципі зараз я теж є така, просто що я відео записую. В проміжках між тим, то я не дуже хочу комусь розказувати, ну, публічно, що я де роблю. І виходить так, що це була перша людина, кому я відповіла. Я відповіла, що да, є такі от випадки, мій чоловік, він колись працював на фермі, а тепер він вже не працює на фермі, у нього краща робота, та, яка йому більше подобається, і він залишився, і він отримав всі потрібні документи. Тобто такі люди є, це можливо зробити, це не дуже легко зробити, але можливо. І я хотіла дати людині оцю надію в те, що не треба опускати руки, і треба продовжувати шукати, треба продовжувати стучати всі двері, тому що рано чи пізно у вас получиться. Мене переповнили емоції, і повністю я забула, що взагалі я хотіла сказати. Я не хочу е, робити це якесь сапліве таке відео, е, чи розтягувати надовго, просто розумійте, що все в ваших руках. І незалежно від того, на якій основі ви приїхали в Данію, яка у вас ситуація зараз, ви можете, я не знаю, бути вдома в Данії без роботи, сидіти з ноль на рахунку, з нулем на рахунку і не знати, що буде завтра. Але якщо ви будете не здаватися і прикладати зусилля, то через пройдуть роки, і от ви будете сидіти так, як я зараз, і згадувати, що я колись починав з того, а тепер я маю перше, друге, третє і десяте. І я бажаю, щоб саме так у вас було, і щоб просто побачивши це відео, якщо вам погано, якщо ви В такій невизначеній ситуації ви не знаєте, що робити далі, то просто не здавайтеся і продовжуйте робити те, що ви робите. Підсумовуючи про мою роботу, що я очікувала чотирнадцять років тому назад, це стабільна фізична робота. Що я маю сьогодні, це стабільна розумова робота, і це краща посада, ніж я коли-небудь могла взагалі в своїй голові подумати. Але життя в Данії – це не тільки про роботу, наше життя складається з багатьох аспектів. І, наприклад, чотирнадцять років назад, коли я приїхала в Данію, я думала, що я не залишуся тут назавжди. Да, мені хотілося залишитися, мені хотілося прожити тут, тут певну кількість років, отримати П М Ж, щоб я могла заробити гроші за той час, можливо, навіть щось відкласти, якщо б я поверталася в Україну, да, щоб там в мене були з собою якісь фінанси, мати, можливо, тут от квартиру в кредит, яку би ми могли здавати, якби ми вернулися в Україну. Коротше, я не думала про те, що я приїжджаю в Данію і я тут буду жити до старості своєї. Ні. І отак сталося зараз, що пройшло чотирнадцять років, я повертаюсь назад, і я просто в шоці, що насправді я прожила тут чотирнадцять років. І, ну, виглядає так, що я нікуди звідси їхати не збираюсь завтра чи післязавтра. Що би мені хотілося, якщо говорити відверто, мені хотілося б у своєму житті пожити в ще якійсь країні, просто для того, щоб дізнатися про якусь іншу країну, да, спробувати. Так, так як я вірю в те, що ми живемо тільки одне фізичне життя, то мені просто в плані цікавості хочеться спробувати пожити ще десь. Тому, якщо так станеться, що колись в компанії, де я працюю, вони зможуть запропонувати мені роботу в одному з відділень в іншій країні, і якщо це буде хороший офер і хороший такий якби весь пекедж, то якщо, наприклад, ми в сім'ї вирішимо, що це те, що нам хочеться, то я допускаю, що колись ми можемо переїхати. Так само, якщо це трапиться з моїм чоловіком, наприклад, якщо йому запропонує його компанія переїзд в іншу країну, в одне з відділень, і якщо це нам підійде, я теж я розглядаю таку можливість, що, можливо, колись ми переїдемо з Данії в якусь іншу країну. Мабуть, єдине очікування, яке в мене було, яке не збулося за чотирнадцять років, це те, що стосовно мови. Мені здавалося на той момент, коли я переїжджала в Данію, що ну, це неможливо прожити в країні чотирнадцять років і не знати мову ідеально. Тобто я приїхала в Данію з хорошою англійською. І цієї англійської мови, вона не є ідеальна, але її достатньо для того, щоб нормально висловлюватись, мені не треба напрягатися, коли я формую свої думки на англійській. Я можу зрозуміти людей, вони можуть зрозуміти мене. І Я не жила в ніякій англомовній країні, я жила тільки в Україні. Тобто мій рівень англійської став окей, його можна було вивчити в Україні. І от мені здавалося, що якщо ти живеш в середовищі, де люди говорять на цій, на якійсь мові, да, і ти вчиш мову, ти прикладаєш зусилля, то за чотирнадцять років мені здавалося, що це був це взагалі нонсенс, якщо ти не знаєш цю мову ідеально і не знаєш її так, як знають носії. Я говорю за себе. Незважаючи на те, що я здала всі модулі, які можна здати, я здала їх на відмінно, я не знаю нормально данську мову. Так, я розумію новини, я розумію, я можу дивитися фільми, я розумію колег, я навіть була присутня на перемовинах по роботі, які велися на данській мові, і я все розуміла, тільки коли я мала говорити, то я говорила на англійській, бо мені так легше. Але все одно рівень знання, рів, мого, мій рівень знання данської мови, він набагато нижчий, ніж мій рівень знання англійської. І моя, моя англійська не є ідеальна. І я не можу це пояснити вам, як таке може бути, але от справді, можливо, із-за того, що я переїхала, коли мені вже було там за двадцять, да? Можливо, це із-за того, що я працюю на англійській, і в сім'ї, якби я не одружена на данцеві, да? Я, я не чую данську мову там кожен день. На роботі ми спілкуємося англійською з колегами, переписка йде на англійській, з чоловіком вдома на українській. Тобто данську мову я чую хіба там, коли малого в садочку відвожу, десь в магазинах і е, якщо дивлюся телевізор. Все. Тому насправді оце от очікування, що я буду ідеально знати мову країни, куди я переїжджаю, воно не збулось. І я вже не вірю, що я до кінця свого життя зможу володіти данською е, сто від... на, на, на рівні там сто відсотків. Але я змирилася з цим, і насправді для мене окей, що я знаю данську на тому рівні, на якому я її знаю, мені цього достатньо для життя і для моєї роботи. Якщо говорити про очікування і реальність, то це очікування, воно в мене не виправдалось. Також в мене було очікування, або от я собі мрі-, думала, коли я сюди переїжджала, що от раз ми вже тут живемо, да, ми отримали потім робочі візи ці, і ми могли залишитися, то мені здавалося, що з роками мій раціон, він також буде змінюватися. Ви знаєте, що в магазинах в Данії, звичайно, продукти не один до одного, як українські. Так, звичайно, там є, не знаю, яйця, мука, сметана, ви можете зробити собі любу українську страву, але не такі все ж таки продукти і не такий вибір, як в Україні. І от мені здавалося, що так як я живу в цій країні стільки років, да, якщо я тут буду жити більше, то я полюблю данські страви і я буду готувати данські страви також вдома. Але це, це так не є. Насправді, якщо проаналізувати, що ми готуємо, що ми їмо, то дуже часто я роблю вдома ті страви, з якими я виросла, які робила там моя мама, моя бабуся, те, що нам знайоме. Тому що воно і мені, і чоловікові от більше подобається, ми з цим виросли. Так, десь там проскальзують дан-, данські страви чи якісь інші, але це не в так, не в повній такій мірі, от як їсть данська сім'я, так ми їмо. Все ж таки, якщо порівняти якусь там середньостатистичну е, данську сім'ю, їх раціон і раціон е, нашої з чоловіком сім'ї, то це небо і земля. Ми їмо продукти і страви, е, наближені більше до українських. Це от на протязі чотирнадцяти років, і воно виглядає, що і далі так буде. Я не бачу, що через рік, через два ми е, перестанемо любити смажену картоплю, да? Чи перестанемо любити смажену картоплю з огірками, чи з цими соленими помідорами, ну, тобто, чи вареники, чи пельмені. Ну, от є такі речі, які ти любиш і до яких тебе тяне. І для мене це було от дивно. Мені здавалося, що проживши стільки років, все-таки ця любов, вона, ці страви, вони заміняться якимись іншими стравами. Але так не сталося. Ще таке очікування, ну це, я не впевнена, чи воно стосу-, чи в мене якби це сталося із-за того, що я переїхала в Данію, чи просто там помінялося я як людина. Але чотирнадцять років назад, ну, думати про те, що я буду говорити або висловлюватися для незнайомих людей на любі теми формата відео, це взагалі для мене, ну, був нонсенс. Я би так просто покрутила, мабуть, пальцем біля голови, якби мені хтось сказав, що я буду висловлюватись публічно. Тепер для мене я не бачу в цьому якби нічого поганого. Я, мені це подобається, навпаки, <laughs> якби, страшно, що мені це подобається. Я не роблю, якби, я не знімаю ці відео, тому що мені треба їх знімати. Да? Я не знімаю ці відео, тому що мені нема за що жити, і я от мрію розкрутити YouTube канал і заробляти на цьому гроші. Я знімаю це, тому що мені це подобається. Це велика різниця. І мені ця реальність, вона дивна, тому що колись я не думала, що мені це буде подобатися. Але, бачите, люди ростуть, змінюються, ми міняємось, і насправді оце, оце любов, да, та людина, яка є сьогодні, звичайно, якби це завдяки тому, який досвід я отримала в Данії, який досвід я отримала на роботі. І якщо ви хочете бути більш впевненими в собі і, ну да, мабуть, це більш впевненими в собі, то я би вам також радила спробувати записувати свої думки на відео. Нам, вам не треба їх публікувати, якщо ви не хочете. Просто от записуйте собі на телефон е, любу свою промову, потім її передивляйтеся, і ви побачите, що у вас виходить, що у вас не виходить. І мені здається, як на мене, то те, що я, я записую відео для Ютубу, воно мені допомагає в моїй роботі. Я стала більш впевнена, коли я висловлююсь по якимось робочим моментам, коли я маю говорити перед більшою кількістю людей на роботі, наприклад, мені це вже не так важко, як мені би це було важко робити, не знаю, три-п'ять років тому назад.
Дякую за це, мабуть, Ютубу. Не знаю, кому дякувати, чи Данії, чи Ютубу. Ну і це все. Це були основні пункти, які я виділила для себе, які в мене були очікування, коли я переїжджала в Данію, і що я отримала, дивлячись назад, аналізуючи ці чотирнадцять років. Я вам дякую за увагу. Я хочу вам сказати, що якщо ви теж є іммігрантом, якщо ви пережили в своєму житті переїзд з однієї країни в іншу, то я бажаю вам знайти себе, я бажаю, щоб ваші мрії збулися, я бажаю вам сил на те, щоб працювати е, так, і щоб втілювати ці свої мрії, щоб вони у вас втілилися в реальність. Я вам дякую за увагу, і ми з вами побачимося в наступному відео. До побачення!